Гарного всім дня, дівчата й хлопці. Сьогодні я покажу вам ще один варіант борщу. Може, хтось назве це овочевим супом, ну це таке. Значить так, я в кастрюльку налила десь 1,5 літри води, ставлю на вогонь. В кого є м'ясо, кладіть м'ясо, в кого є кісточки, чи хто що там кладе, ребра, будь ласка, відварюйте, робіть бульйон. А я готую овочі. Коли я, дівчата, показувала, як я варю розсольник, було дуже багато відгуків, порад, хтось розказували, хто як варить, хтось варить розсольник з різними крупами, тільки з горохом не варили ще. А так і булгур клали, хто перловку кладе, хто пшоно, навіть квасолю кладуть, хто як хоче, так і варить. Лише одна дівчина написала, що ви не маєте права називати розсольник розсольником, якщо він не по стандарту, не по рецепту. Тобто розсольник повинен бути із перловкою, кришені огірочки і з нирками. От, я погоджуюсь, я пам'ятаю цей рецепт з нирками, але ж не всі люблять з нирками розсольник, то люди варять хто як хоче. І як... Я теж, ну, кожна хазяйка має право на імпровізацію, і в себе на кухні вона хазяйка. Хоче розсольник варить, хоче просто, можна назвати не розсольником, а суп з огірками. Так що я погоджуюся з вами. Якщо хтось скаже, що в мене це не борщ, то буде в мене просто овочевий суп з капустою там. Дивіться, буде цікаво, сонечки. Значить так, я взяла ось таку одну велику картоплину, одну меншу. Морква і цибулька в мене піде в зажарку. Без буряка сьогодні буде, бо того, що в мене, не те, що в мене його немає, в мене буряк є. Колись років 20 назад я пішла до сусідки, кажу, я б це б зварила борщу, якби в мене буряка немає. Вона каже, ти що, борщ варити не будеш? Вари борщ і нікому не кажи, що в тебе буряка немає. Вона мене ото навчила борщі варити і голубці робить пісні дуже смачні. Зараз я покришу картоплю, хай вона вже вариться в мене. Тут трішки дрібненько покришила, а це великими кусками покладу, щоб потім її пом'яти. Покришила я цибульку, потерла моркву, половину поклала прямо в борщ, а це я з цього готую зажарку. Я зажарку готую завжди на олії. Тепер тим часом, ось у мене є половина курячого філе, можна було б відварити його прямо в борщі. Я так інколи роблю, дуже часто, супи особливо. І рву на волокна, тоді цікавий варіант виходить. А я зараз перемолю на м'ясорубку ось кусочок сала такого гарного, нежирного.
Зараз перемолю на м'ясорубку і трішки цибулі сюди добавлю. Зажарка готується моя тепер. Перемолола я фарш, дівчата, тепер що я роблю? Солю. Перці, спеції за смаком. Гарно перемішую. Фарш на фрикадельки у мене готовий. У мене буде борщ з фрикадельками. Чи то суп овочевий, то таке вже. Кожен, хто як хоче, так і назве. Але буде смачно. Головне з душею, і все буде добре. Так, зажарку я, майже готова зажарка, додаю. Це в мене домашній кетчуп я робила. З марилькою ми робили. 2 ложки додаю. Можна більше, хто як хоче. І ще ставлю на вогонь буквально на секунд на 30 чи то на хвилинку. Та зажарка моя вже готова. Тепер покришила я капусту. У мене така, знаєте, справжня кам'яна голова. То це я покришила як змогла. От, і кладу вже, хай вариться разом з картоплею. Ще в мене ось є кусочок перцю, але я його пізніше покладу. А лавровий лист ще обов'язково, я люблю з лавровим листом. Ось в мене вариться борщ, дійсно вариться. Тут картопля, капуста вже вариться, морковка, цибулька. І далі вариться ще. Капуста ще дуже сира. А ось зажарка вже готова. А тепер перець ще я не кладу, я перець буду класти разом із фрикадельками. Ось я гарненько його так вимішала, без нічого, так як є. І роблю фрикадельки. Хто які хоче, такі робіть. Я роблю такі доладні. М'ясо гарно в'яжеться. Якщо його гарно вимісити, вибити, то воно в'яжеться без нічого. Мене можуть запитувати, а яєчко ви додаєте сюди? Куряче? Ні, не додаю. Вже майже зварений борщ я кладу фрикаделі. Перець покладу. 7 штук у мене вийшло. От. І знов ставлю на вогонь варитися. Ненадовго. Та хай повариться десь хвилин, може 10. Солю, перчу за смаком і десь 2 ложки зажарки. Я кладу, багато я зажарки не кладу. Дівчатка, за зелень не забувайтеся. Ось мій борщ, дівчатка. Суперовий такий, наваристий, сметанки за бажанням. Такий апетитний, наваристий. Капусточка розварилася. Фрикаделі цілі. Фрикаделі цілі, бачите?
Супоборщ. Це вже понаписують мені. Але смачно, спробуйте. Спробуйте, все буде смачно, головне з душею і все буде добре. Ставте лайки, пишіть щось в коментарях, підписуйтесь. Я буду дуже вдячною. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обнімаю. До зустрічі!